Сьогодні в Сумах судили мера Лебедина. Прокуратура звинувачує його у корупції. Олександру Бакликову інкримінують невчасну перереєстрацію підприємства після обрання його на посаду міського голови. Суд першої інстанції визнав Бакликова винним. Чиновник подав апеляцію, яку сьогодні розглядав обласний апеляційний суд. Сам Олександр Бакликов був проти відеофіксації процесу і попросив долучити до справи свідка. Після кількагодинного з'ясування юридичних норм суддя перенесла розгляд справи на дев'яте листопада і прийняла рішення запросити на чергове засідання експерта у галузі державної реєстрації.
На нашу думку, непроведення державної реєстрації не може нести жодних наслідків в даному випадку, що засновник був змінений тільки двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року. До цього часу засновником підприємства був, була вказана посадова особа органу місцевого самоврядування, і саме вона фактично входила до складу правління, чим порушила передбачені законом України про запобігання корупції обмеження.